Як, вклавши дві з половиною тисячі гривень, можна отримати півтора мільйона пенсії? Зустрічайте елітний маєток, в якому прописано двадцять вісім осіб. Ми вирушили в селище Тепениця Олевського району Житомирської області, третя зона відселення навколо Чорнобильської АЕС, аби з'ясувати дивну річ, що тут відбувається. У деяких домах зареєстровані по десять, двадцять, а то й тридцять людей. Коли ми дізналися про це в Києві, перша ідея, що спала на думку, так можна ухилитися від мобілізації. Чорнобильська зона, радіоактивне випромінювання, білий квиток. Тож ми вирушили у Житомирську область, щоб розібратися. На місці ми з'ясували, що дійсно шахрайство, але воно не має нічого спільного із мобілізацією, оскільки статус чорнобильців сам по собі ніяк на мобілізацію не впливає. Проте істина виявилася ще приголомшливішою. Виявляється, люди реєструються у непридатних для житла місцях Чорнобильської зони через корисні мотиви. При тому, хоча ця схема не пов'язана із мобілізацією, вона зовсім не безвинна. Люди прописуються заради чорнобильських пенсій. Виплати у третій зоні відчудження, до якої входить також житомирське село Тепениця, складають дві мінімальні зарплати. Внаслідок того, що через протизаконно зареєстрованих людей виплати суттєво зросли, місцеві мешканці стикнулися із затриманням пенсій. В пенсійному фонді просто скінчилися гроші.
Нічого, ніхто, ніхто нічого не об'ясняє, ось забрали і все. Да, кожного місяця знімають. В цьому місяці в нас в селі, мабуть, чоловік п'ять зняли.
Чи багато таких будинків тут по селу?
Багато є таких порожніх. Хабі знімали з тих пенсій, хто поприписувався незаконно, а ми живемо всю життя, ніхто не виписувався. З цих, і в нас, у наших знімають таких людей, що не виписувалися. То знімайте в тих, хто, хто був приписувався незаконно. Провірте, коли вони приписалися. Да і все, да знімайте з їх, вони винуваті, а ми при чому?
Це не поодиноке явище, воно спостерігається геть усюди навколо Чорнобиля. Ось ситуація у селі Базар Народицького району. Це вже друга зона відчудження. Пенсії там ще вищі. Кожен підписант отримуватиме три мінімальні зарплати на місяць. Статистика свідчить, люди, що займалися шахрайством із чорнобильською реєстрацією, вже незаконно отримували в середньому по шістдесят тисяч гривень на місяць. Д С Р вже виявило двадцять чотири таких людини. Загальні суми збитків – півтора мільйона гривень.
Нещодавно оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області викрили злочинну схему отримання грошових виплат з бюджету. Відповідно до розробленого плану, особи підшукували власників будинків в Чорнобильській зоні і за певну винагороду пропонували їм прописати там громадян. Надалі з відповідними документами зверталися до обласного управління пенсійного фонду для нарахування виплат, а після отримання відмови підключали вже юриста та зверталися з адміністративним позовом до суду.
Після цього пенсійний фонд зобов'язували нарахувати та виплатити підвищення до пенсії особам, які проживають на територіях радіоактивного забруднення. Проте, як стало відомо у ході слідства, прописані особи ніколи не мешкали на згаданих територіях, а будинки, в яких вони проживали виключно на папері, були занедбані та непридатні для життя. Також варто зазначити, що в одному такому будинку було зареєстровано по декілька десятків осіб. Наразі вже двадцяти чотирьом учасникам оборудки повідомили про підозру за статтею «Шахрайство». Їм за такою схемою нарахували виплат на півтора мільйона гривень. Робота із встановлення повного кола причетних до реалізації шахрайської схеми осіб продовжується, слідство триває.
Може здатися, що це лише чиясь недбалість. Ось, припустимо, людина подає документи про реєстрацію за тією чи іншою адресою, а там така будівля, як ми вже бачили. Вона покинута, занедбана, крізь дах стирчить дерево, тобто жити там неможливо. Але чиновник, який приймає документи, просто не в курсі, як там справи. Тобто бюрократична машина працює сама по собі. Проте зараз процес реєстрації відбувається у місцевій громаді. Там кожен знає один одного. Всім добре відомо, що у маленькому будиночку без даху, де жити неможливо, зареєстровані, наприклад, тридцять людей. Є такі випадки. Тож питання, коли керівники громад спокійно заносять черговий реєстраційний запис, чи вони не розуміють, що відбувається і навіщо це відбувається? Тобто, чи це недбалість, чи вся ця схема шахрайства була б неможлива, якщо б в ній не було задіяно голови громади, помічників чи інших активістів? Ми поцікавилися думкою юриста з цього приводу. Як таке можливо? Доброго дня, пане Андрію.
Добрий день.
Скажіть, як, на вашу думку, працює ця схема з виплатою пенсій чорнобильських, які ми вже побачили?
Я думаю, що це звичайне шахрайство. Люди, користуючись прогалинами в законодавстві і тим, що час пройде для того, щоб це перевіряти, реєструють певну кількість осіб в Чорнобильській зоні або з допомогою чиновників тих самих селищних сільських рад. Це також на, на найнижчому рівні це можливо десь знайти якусь хатинку, яка занедбана, і там прописати туди сотню людей, подати заяви до пенсійного фонду, подати в суд і виграти ці справи, і таким чином стягнути ці гроші. І, можливо, на якомусь етапі це не буде виявлено. Я думаю, що це було виявлено за рахунок того, що це набуло масовості, і тому привернули саме правоохоронці, пенсійний фонд, можливо, привернув увагу правоохоронців на цю ситуацію.
Я так розумію, що потрібно декілька місяців почекати, потім, щоб виникла заборгованість, та через суд та виконавчу службу вже стягнути з пенсійного фонду цю заборгованість.
Все вірно, з пенсійного фонду саме стягується заборгованість. Відслідкувати фактично неможливо, але якщо ну, от, одна-дві особи було, то ніхто б на це уваги не звернув. А тоді, коли побачили, що за однією адресою, можливо, десятки, сотні людей, а обмежень чинне законодавство дійсно не містить, тому ви в своїй хаті можете прописати ну, необмежену кількість людей з огляду на положення чинного законодавства, і користуються цим шахраї. Ну, це одна з схем. Зрозуміло, що з пенсіями військових така сама історія була колись пару років тому назад. Тому ну, це не є щось нове, але безпринципне з огляду на те, що це незахищені верстви населення, і люди постраждали від Чорнобильської аварії і так проживають в умовах таких, що потрібно витрачати гроші на здоров'я, на оздоровлення, а шахраї користуються цим, і більше того, це ще здійснюється військовий стан, що отягчує їх відповідальність шахраїв саме. І якщо ну, сума велика збитків до державного бюджету, то і відповідне покарання може бути велике, яке вже буде судом після проведення досудового розслідування. На даний час, наскільки я розумію, триває, ну, тільки їх було викрито і триває досудове розслідування, тобто орган, органи досудового слідства встановлюють коло осіб, причетних до цієї махінації. Чи є в цих махінаціях е, державні чиновники, яка їх роль, чи під е, щось підробляли, чи підставляли десь шахраям, чи це просто було з огляду на те, що, наприклад, житло якесь придбавалось, і власник е, цього житла прописував, от, і він був дотичний, а можливо він і не знав за це, йому платили сугубо за те, що він там прописував людей, а гроші отримували треті особи. Але схема довга, це не місяць, не два, як три, це може зайняти роки, тому що навантаженість судової системи, якщо ми говоримо про наш регіон, там Київ, Київська область, то на даний час паралізована фактично діяльність, тому що е, президент ліквідував е, адміністративний суд в місті Києві, і всі справи були передані до суду, який е, область здійснював розгляд подібних справ. Адміністративний суд Київського регіону, він зараз називається. Таким чином, ну, якщо справжній е, людина постраждала, пенсіонер подасть позов, то він може судитись рік. Е, якщо ці справи розглядались швидко, То однозначно це не могло бути без сприяння якогось там, можливо, секретаря, секретарів чи е, помічників, чи суддівського сприяння, можливо. Я, ми можемо з вами тільки мати ту інформацію, яку ми з джерел бачимо. Тут там описана загальна схема, але ну, вона значно глибша, тому що там розгляд самої справи може тривати рік. Тому ну, з огляду на потік, то ділки не планували схопити і побігти. То це роками тривало чи місяцями, і якщо такі виплати були, а це вже наступний етап, тоді подається до, на виконавчий лист заява до суду, отримується виконавчий лист, передається до виконавчої служби, яка стягує ці кошти або сам пенсійний фонд, не чекаючи виконавчої служби, отримавши рішення, ставить в план виплат і виплачує ці кошти людині. Але як там далі відбувалося від людини, можливо, по довіреності представляли інтереси шахраї, і гроші отримували саме шахраї. Ну, можливо, така е, схема з огляду на ситуацію, яку ми загалом бачимо. То, що ми можемо порадити з вами, нашим глядачам, в будь-якому випадку бути уважними.
Ми, звісно ж, зробили запит до пенсійного фонду. На момент виходу відео, на жаль, немає відповіді. Правоохоронці лише почали розплутувати схему шахрайства із чорнобильськими реєстраціями. Проти людей, яким це, мабуть, видавалося безневинним способом заробітку грошей, буде розпочато кримінальне провадження. За санкцією статті сто дев'яносто, частина чотири. Шахрайство у великих розмірах. Передбачено позбавлення волі на термін до восьми років. До восьми років. Мені особливо цікавий ось який момент. Гроші, заради яких люди ризикували власною свободою, вони не такі значні. десять-вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Нескладно навіть зараз під час війни заробити набагато більше. Тобто людина, якщо й розуміла, що вчиняє протизаконно, вважала це дрібницею. Проте ці незначні гроші надходили щомісячно, і поступово вони зросли до великих сум. Великі суми, що непомітно надходили, також непомітно витрачалися. Проте закону байдуже, чи помітив ти, як витратив кошти, що були одержані з податків тих, хто працює чесно. Тож варто пам'ятати про це, перш ніж ви вирішите трохи обурити державу чи вдатися до іншого шахрайства.